У Радивилівському будинку культури знову виступав Yaktak. Юний і талановитий виконавець зарядив публіку на всі 100%. Традиційно побувала на заході наша знімальна група. У Радивилівському будинку культури зібралися шанувальники молодого і талановитого співака Яктака. Зал був переповнений глядачами, які шаленими оплесками зустрічали співака. Серед відомих хітів звучала пісня «Уночі». Співак під час виступу поділився із присутніми, що хотів би, аби останні відпочили та відволіклися від негативних думок.
Знаєте, якщо в цьому залі буде хоча б одна людина, одна людина, яка вийде після цього концерту, і я своїми словами, можливо, піснями, зможу якось трохи надихнути, змотивувати, якийсь хороший настрій подарувати, бо бачу, які ви всі прийшли на цей концерт своїми проблемами, кожен своїми думками. Я би дуже хотів, щоб ми всі з вами виплеснули ці всі проблеми тут. Знаєте ви слова чи не знаєте, байдуже, співайте від всієї душі, танцюйте, плачте, якщо є бажання. Робіть просто. Я стараюся від душі кожну пісню заспівати, але коли ви дивитесь її тако через телефон, напевно, не дуже все виходить. Але я вірю, що все буде чітко. Тому, знаєте, ніколи не роблю свою музику для якихось там чартів, рейтингів. Стараюся, щоб просто кожна людина відчула в пісні себе. Ніби оцей трек прям про її життя, ніби ви знаєте, що тут співається. І коли бачу, що збираєтеся десь, тусуєтеся, або йдуть на машині, співають «Погляд», або хором зі мною співають «Не мовчи», або бувають, пишуть військові, що пісня «Чекаю вдома» ніби про їх з їхніми дружинами, бо коли вони їх чекають вдома, вони готові гори звернути. Я розумію, що, напевно, це все не зря. Тому повірте, що дуже ціную і дякую кожному з вас, хто сьогодні тут, в цьому залі.
Зокрема, з-поміж інших хітів прозвучала неймовірна пісня «Букети». Нині як ніколи важливо популяризувати українську культуру. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал «Броди online».